Роль світла для орхідей дуже важлива. І вже давно відомо, що визначальним фактором нормального функціонування орхідей є саме воно. І саме воно запускає процес фотосинтезу і спонукає коріння вбирати вологу, судини керувати та перерозподіляти речовини в тканинах, меристеми ділитися і утворювати нові клітини. Тож сьогодні мова піде на каналі саме про світло для орхідей, а також про лампи, якими ми зможемо або досвідчувати, або повністю освітлювати наші орхідеї в залежності від їхнього міста розташування. Отже, доброго дня, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Чому я обрав тему саме світла? Та тому, що за останні десь три місяці все більше і більш запитань по поводу світла. Ось, наприклад, останнє із них задала глядачка Алла, і е, воно звучить так. Станіславе, будь ласка, порадьте, яку лампу купити для орхідей. Дякую. Отож, у цьому питанні є запит тільки на яку лампу. А перед цим було питання від глядачки Лори, яка запитує, е, хотіла запитати, які лампи ви використовуєте для освітлення, яка їхня довжина і яка потужність. Також було декілька запитів про освітлення е, сонячним промінням, а також про е, питання про фітолампи. Отже, як на початку відео я зазначив, що роль світла дуже важлива. Тож, е, моє бачення е, таке, що саме сонячне проміння може надати нашим орхідеям у домашніх умовах увесь спектр і інші виміри люксів, люмінів, нанометрів та інше. Але у моєму випадку я можу користуватися сонячним промінням тільки влітку, коли е, на початку травня і десь по кінець вересня я частину своїх орхідей виношу на південну сторону своєї квартири, де в мене знаходиться лоджія, і на лоджії на відстані метр двадцять від вікна розташовую на підоконнику свої орхідеї. Але ж там, на жаль, вони зможуть розташуватися не всі, а лише ну, десь десять-дванадцять орхідей, не більше. Тож решта знаходиться у мене на північній стороні, і у цій кімнаті, яка в мене знаходиться на, як я вже сказав, на північній стороні, і знаходиться два моїх стелажа. Тож, із-за того, що сонячні промені сюди не досягають, то в цій кімнаті мені приходиться робити досвітлення. Тож, управління освітленням є одною з головних проблем при вирощуванні орхідей у кімнатних умовах. І то вже задача кожного із нас у своїх умовах знайти саме те освітлення, яке потрібне для орхідей. Тож питання, то скільки треба світла для орхідей? Значить, коли я загуглив, то перша відповідь вискочила, що зазвичай рекомендується освітлення в діапазоні від тисячі до трьох тисяч люксів. І тривалість освітлення важливо підтримувати правильний світловий день для орхідей дванадцять-чотирнадцять годин у літній період та вісім-десять годин узимку. Що я сразу вам хочу сказати, не роблю. У мене на північній стороні і взимку, і влітку освітлення йде по дванадцять-чотирнадцять годин. Ну і, звичайно, ті орхідеї, які я виношу на лоджію, як я вам казав, на чотири місяці, ті орхідеї, звичайно ж, я не досвідчую. До речі, важливий момент, особливо для, для новачків. Я розташовую на лоджії на південній стороні на відстані метр двадцять. Це, цього, цієї відстані достатньо, щоб орхідеї не зазнала опіку. А ще під вікном росте береза, і гілки, і листя не дають прямим сонячним промінням е, світити на мої орхідеї. І так, як у мене немає ні східних, ні західних вікон, то і своїх висновків я сказати не можу. Але коли я читав книги та також користувався інформацією деяких других е, іноземних сайтів, то пишуть, що саме східні і західні вікна найкращі саме для вирощування орхідей у домашніх умовах. Тож, свої умови утримання я вам розповів, ну а вам у ваших умовах вже треба зробити якісь висновки і навчитися управляти освітленням. Бо занадто мало світла позбавляє рослини енергії, тоді як занадто багато світла переповнює їх, викликаючи надмірну кількість вільних радикалів, які ж які пошкоджують їхні клітини та можуть привести до опіків, а потім і смерті рослини. Ну, про погане більше, мабуть, не буде. Давайте розглянемо, які існують лампи. А також, що потрібно знати про основні позначення. Отже, вати – це потужність споживання, що впливає на рівень світлової віддачі. Нумометри – довжина хвилі, що визначає колір свічіння. Кельвін – колірна температура, що е, описує спектральний склад випромінювання. Люмени – вимірює, світло, вимірює світловий потік, показуючи, наскільки ефективна енергія перетворюється на світло. Люкси – світловий потік на одиницю площі, що вказує на інтенсивність освітлення. І важливо, лампи не повинні нагріватися та нагрівати повітря чи рослини. Потужність ламп для е, підсвічування орхідей. І далі йде таблиця, можете поставити на стоп-кадр і е, ретельно її перечитати для того, щоб визначитися з подальшою покупкою ламп. Про себе скажу, що на початку я користувався люмінесцентними лампами, тому що у мене від акваріума залишилась така лампа, і я користувався нею. А згодом, коли вже в мене з'явився перший стелаж, то я перейшов на світлодіодні і після того користуюся тільки ними. І ось туточки питання: фітолампи. Так, я розумію, що фітолампи це дуже е, корисно буде для моїх орхідей, але я поки що не знайшов таких фітоламп е, за довжиною, як мені потрібно. А у мене е, мої лампи, якими я користуюсь на стелажах, йдуть метр п'ятдесят сантиметрів. Можливо, колись я десь поїду у друге місце, там, де є е, супермаркети, гіпермаркети, і я знайду. І я обов'язково рано чи пізно куплю фітолампу і е, обов'язково вам потім розповім.
Ну, а тепер пішли до магазина і подивимося все різноманіття лампочок, які зараз бувають у продажі. Мені дуже подобається ось отака. Звісно, це не лампочка, це світильник, але це світлодіодний світильник, і його ширина дорівнює десь сорок сантиметрів, але довжина всього метр двадцять, і мені, на жаль, він не підходить. Якщо б довжина була метр п'ятдесят, я б сто процентів би купив саме такий. Бо коли я скористувався люксометром і зробив замір люксів, яка, які видає цей е, світолічі, е, світильник, е, то він удвічі перевищував люкси, ніж ті світильники, які у мене на е, стелажах. До речі, ось напроти є подібний світильник, але він такого квадратного розміру, і він підійде тим, у кого орхідейки знаходяться на площі п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. А в кого там одна, дві чи три орхідеї, то можна буде розглянути ось такий варіант лампи. І тут вибір за вами в залежності від ваших умов утримання. Ну, а я біжу в інший магазин і давайте подивимося, що є у нас у другому магазині. На вході я запитав продавця по поводу фітолампи, повинні були вчора привезти, але, на жаль, не привезли, і тому заміряти люксов, скільки видає фітолампа, я не зможу. А щодо світильників, то саме ось оцей самий длинний, який метр п'ятдесят праворуч, я і покупаю у цьому магазині і користуюся саме е, цією торговою маркою Luxel, але е, трошки пізніше я розповім вам про е, не, те, те, що мені не сподобалося. Ну і я думаю, що всім зрозуміло, що саме такі длинні е, світильники, як я тільки що вам показував, їх, їм якраз буде дуже до вподоби користуватися на стелажах, на підвіконнях, на яких орхідеї від початку до кінця.
І, звісно, довжину вибирайте стосовно ваших розмірів. І ось у продажі є отакі світильники, які не становлять своїм корпусом на столі, а їх можна просто прикрутити до поверхні стола або до підвіконня, або ще до чого у вас е, є прикрутити, можна ось такий світильник прикрутити. І, звісно, подивіться, щоб у комплекті була е, світлодіодна лампочка. Бо інша, як ми вже з вами пробалакали, не підійде для орхідей. Хоча ні, продаються і фітолампи такі, що можна вставити у такий світильник. Тобто або лед лампа, або фітолампа. Но вона також е, зазвичай лед. Тож, давайте звернемося до фітолампи, і я розповім, чому я досі не установив у себе. По-перше, і це, мабуть, саме головне, що я не знайшов нужного розміру, тобто метр п'ятдесят сантиметрів. А по-друге, і це теж важливо, що якщо ця лампочка буде з червоно-синім спектром, то вона буде дуже е, давити на очі. І я балакав з декількома людьми, у яких такі фітолампи, і вони кажуть, що довго витримати неможливо. Тобто, якщо кімната, у якій знаходиться ця фітолампа, е, наприклад, ви там знаходитесь не е, дуже часто, то можливо і е, можна купити таку лампу. А якщо довго, то перед покупкою подумайте декілька разів, чи в змозі ви витримати довго таке світло, точніше такий спектр світла. Хоча є е, світильники і лампи, у яких повний спектр, і тоді не буде давити на зір. Но такі лампи будуть коштувати набагато дорожче, е, ніж ось такі звичайні, у яких синьо-червоний спектр. До речі, світлодіодними лампами, якими я користуюсь, це вже іде третій рік закінчується. І як ви бачите, орхідеї у мене ростуть, квітнуть.
А значить, їм усього хватає. Ну, а якщо повернутися до наукової точки зору е, фітоламп, то треба зазначити, що спектр фітоламп є діапазон довжини хвиль світла, спеціально підібраний для оптимального росту та розвитку рослин. Важливо вибрати лампу, що забезпечує світло в діапазоні, який рослини можуть ефективно використовувати у процесі фотосинтезу. Щоб не перечитувати усю цю таблицю, знову вам рекомендую зробити стоп-кадр і детально ознайомитися ось із цією таблицею. До речі, що можна, підводячи ітоги, сказати, що фітолампи зазвичай сконцентровані на синьому та червоному спектрах, оскільки вони є найважливішими для фотосинтезу. Вибір спектра залежить від стадії росту рослини. Синє світло важливе для молодих рослин та росту листя, а червоне для цвітіння та формування плодів. Як ви бачите, в моєму випадку це не плоди, а насіннєві коробочки. І ось прийшов час побалакати про кельвіни. Світильники, які використовую я, відносяться до універсальних. Діапазон кольорної температури чотири тисячі — шість з половиною тисячі кельвін, що відповідає звичайному денному світлу, схожому на сонячне світло та легку тінь. І вибір такий упав не із-за такого кольорності температури світла, а всього-навсього, що такі лампи з довжиною метр п'ятдесят були тільки з отакою кольорністю. Тож, якщо ви будете купувати світильники меншого розміру, то вибір у вас буде, звісно, набагато більше, ніж у мене. Ну і прийшов, мабуть, час побалакати про люкси і люмени. Світловий потік – це величина, виражена в люменах і люксах, яка показує, скільки світла, що випромінюється лампою в люменах, досягає певної площі, на яку спрямоване світло. Один люкс равен один люмен на один квадратний метр. Наприклад, якщо лампа потужністю тисячу люмен освітлює площу десять квадратних метрів, освітленість складе тисячу поділити на сто е, дорівнює сто люксів. Значення в люксах вказує на необхідну сукупну потужність ламп з огляду на площу освітлення та кількість рослин. Важливо, зі збільшення відстані від лампи і відхилення від центрального світлового потоку інтенсивність світла знижується. Для рівномірного освітлення рекомендується лінійне розташування рослин під довгою лампою-трубкою. І освітленість у люксах зменшується зі збільшенням відстані до джерела світла. Вимірювання е, показують, що при віддаленні від лампи, що е, випромінює десять тисяч люменів на п'ять сантиметрів рослини, отримає сім тисяч люксів, на десять сантиметрів п'ять тисяч двісті люксів, а на двадцять сантиметрів всього три тисячі люксів. Тому фахівці встановлюють пряме підсвічування для кожної полиці, якщо рослини розташовані на етажерках або на стелажі, як в моєму випадку. Єдине, що у моїх умовах неправильно зроблено, це то, що орхідеї стоять друг у друга на голові. Кучність, скупленість цих орхідей на полиці у мене дуже щільна. І листики одних орхідей прикривають листики других. І е, зрозуміло, що верхнім світла достається більше. Ну ось, основні принципи вроді би я розповів. І зараз хочу повернутися до е, своїх світильників і розказати е, про те, що мені в них не подобається. Мені в них не подобається, що термін служби в годинах зазначено сорок тисяч годин, а вони у мене виходжують п'ять-шість тисяч. І так як гарантійний термін всього один рік, то перша партія, яка була куплена два з половиною роки тому назад, проробила кожна лампа один рік і два місяці. А так як у мене було багато орхідей, які потребували негайного світла, мені знову прийшлось купити такі ж самі лампи. І на другий рік уже із п'яти куплених ламп дві вийшли з ладу раніше, але по гарантійному терміну мені їх поміняли. Дві, дві лампи проробили на місяць більше, і мені довелося дві купити. І лише одна із п'яти куплених ламп другого разу досі ще працює.
І що ж робити у такому випадку, спитаєте ви. Тож, відповідаю, що знайшов ще одну лампу довжиною метр п'ятдесят сантиметрів від другого виробника, і як тільки якась із ламп вийде із строю, то обов'язково поставлю цю. Але є ще один варіант, і цей варіант – це купити світлодіодну стрічку. По витратам, правда, це буде дорожче, але ось отаку стрічку я установив у себе на кухні і вже п'ять років вона в мене працює. І гарантія, я вже точно не пам'ятаю, але е, біля трьох років там був, була гарантія. Тож, треба буде взяти калькулятор, вирахувати, скільки вам потрібно е, стрічки на ту площу, яку ви збираєтесь освітлювати, і підібравши стрічку за технічною характеристикою, встановити над своїми орхідеями. І чогось мені так кажеться, що по годинам роботи стрічка буде набагато краще за ось ці світлодіодні світильники. Отже, вирішувати вам. А я на початку відео обіцяв вам показати, як я буду вимірювати люкси. Тож, коментувати я вже не буду, тільки розповім, на що звертати увагу і де ті люкси. Ось зараз ви будете бачити спочатку ту лампу і той, і той світильник, який я буду заміряти, а потім буде вискакувати ось отака шкала, де красним, бачите, я зверху обвів, будуть люкси, а трошки ниже, те, що де я квадратом виділив, ці ж люкси будуть дублюватися, дублюватися, але графічно. Замір я буду проводити на відстані п'ятнадцять сантиметрів і буду тримати е, прибор десь біля п'яти секунд. А поки я буду піднімати руку з прибором до е, світильника або лампи, звісно, шкала буде бігти. Ну, а згодом за п'ять секунд нерухомості, я думаю, що вона стабілізується і ми побачимо, скільки ж люксів яка лампа нам видасть. Тож, почнемо заміри. Світлодіодна лампа сорок п'ять ват.
чотири тисячі сто п'ятнадцять люксів. Світлодіодна стрічка. Потужність, на жаль, не пам'ятаю. чотири тисячі шістсот дев'яносто шість люксів. Лампочка на кухні. Потужність сім ват. Замір роблю біля однієї лампочки, не біля всього світильника. чотири тисячі вісімдесят вісім люксів. Світодіодна лампочка у ванній кімнаті вісімнадцять ват. дванадцять тисяч вісімсот сорок три люкса. Лампочка у коридорі шість ват. три тисячі вісімсот сімдесят п'ять люксів. Всі лампочки були світодіодні. Тож висновки робіть самі і купуйте такі лампочки, які ви будете вважати за потрібні. А на сьогодні я, мабуть, вже буду завершувати. Звісно, буду чекати від вас лайки, нові коментарі, питання. І, звісно, не забудьте нажати на дзвіночок, щоб наступного разу не пропустити наступне відео. Ну і, звісно, діліться зі своїми друзями посиланням на відео, щоб ще більше людей побачило е, цей канал. Бо раз дивитесь ви і вам цікаво, то і іншим, я вважаю, також буде цікаво. Тож, скоро зустрінемося і всім кажу до нових зустрічей!